Я плачу, підходячи до кожного портрета, я їх глажу, тому що вони мені всі в сини, ну не всі, а майже велика частина їх, бо це молоді хлопці загинули. І вони мені, як я за кожним плачу, бо вони мені як сини. І от стосовно пам'ятника, мені так бачить, моя так душа бачить, що це має бути велика сльоза, в якій якимсь чином мають бути відображені портрети наших героїв. Тому що я не перестаю плакати, ходячи по цьому майдану. Ну, не знаю, чи архітектори <laughs> там зможуть якось це використати. От така моя ідея. Нам всім перемоги. Слава Україні!
Відносно тих подій на Майдані, то воно зворушило всіх людей. І я не думаю, що є байдужі люди до цих подій, які відбулися. Ми глибоко всі пережили, чим могли, помагали. Тепер я думаю, що настав час, знаєте, розібратися, хто що робив для України, хто робив добро, хто зло, і поставити все на своє місце. Відносно героїв Небесної Сотні тут двох думок не може бути. Якщо нормальна людина свідома, обов'язково потрібно, не знаю, яке місце, але тут вирішать спеціалісти, де поставити пам'ятник Небесній Сотні. То саме місце там, моя думка, там, де найбільше горячі бої проходили, там повинен бути пам'ятник Небесній Сотні.
Якщо особисто, і тим більше учасник 20-го числа на Інститутській, я вважаю, що десь можливо його поставити там. От там знайшли місце для каплиці, там є вже каплиця, це дуже гарно, екологічно чиста, до речі, вона із дерева зроблена. Можливо, навіть от біля цієї каплиці там є певна ділянка, можливо, біля тієї станції метро, що зверху, можливо, можна поставити там. І тим більше самі складні і сумні часи відбувалися дійсно 20 числа на Інститутській. Тому, я думаю, поставити пам'ятник Небесній Сотні було б, наприклад, доцільно там. Якщо сказати, наприклад, ще один варіант є, пам'ятник Леніна скинули, вільне місце, чому б ні? Поставить пам'ятник на цьому постаменті, наприклад, Небесній Сотні. Як би я його бачив? Ну, складно, тут вже можна дуже довго розповідати і говорити про цю тему, як це. Ну, я вважаю, наприклад, що це має бути якийсь хлопець зі щитом, як це було на Інститутській.
Правильніше було б, на мій погляд, щоб цей щит був пробитий кулями, наприклад, так. Ну і в формі.
Я один не маю права вирішувати питання, як буде пам'ятник Небесної Сотні. Це мав би бути об'явлений всеукраїнський конкурс, може, навіть не всеукраїнський, об'явити конкурс, хто бажає прийняти участь з архітекторів, з спеціалістів по створенню аналогічних проєктів. І місце знаходження пам'ятника мало прийматися б всіми учасниками подій на Майдані, і це б мало бути прийнятися на віче. Я думаю, що даний Небесної Сотні мав би пам'ятник стояти в найкращому місці столиці, найкращому місці столиці. І це мало б колегіально прийматися рішення, а не кимось одною людиною. Це моя така суб'єктивна думка, а взагалі це всеукраїнський проєкт. І я думаю, що над тим проєктом мало б працювати вся Україна, вся українська нація.
Він мусить знаходитись напроти профспілок, де була барикада. Це мусить бути бажано бронзовий пам'ятник, бо дуже багато радянських пам'ятників, які своє віджили. Їх переляти на пам'ятник Небесної Сотні, відділяти шматок барикади, декілька хлопців, і одного аби у одного в руках був коктейль, і він горів нібито вічний вогонь. Це моя власна думка, але я думаю, що це треба, аби люди над цим попрацювали і затверджували його вічі, затверджував Майдан. Це моя власна думка.
Дело в том, что у нас в Херсоне уже поставили памятник вместо Ленина. Вот, у нас стоит флагшток с флагом и вышиванка. Ну, весь вот монумент, он как вышиванка. И написано «Небесная сотня». Вот, ну, в принципе, мне очень даже нравится этот памятник. И мне нравится, что так долго у нас были дискуссии о том, до этих событий, как бы что там поставить вместо Ленина. Вот, и долго дискутировали, дискутировали, но вот когда его скинули, то очень быстро поняли, какой должен стоять памятник. Ну, и пока мне нравится, я
Активисты самостоятельно. Ну, скорее всего, наше мнение, что люди должны собрать средства на памятник.
Возьму.
Ну, все равно держава должна помочь. Я думаю, что у державы есть средства, чтобы помочь в развитии всего этого дела. Вот. Ну, конечно же, это должен быть человек, который символизирует, то есть это все действо, которое здесь происходило, то есть какая-то атрибутика должна быть. Вот, чтобы, мне кажется, просто сейчас в Киеве очень много всего здесь, и мне кажется, должно быть какое-то одно место, куда люди бы приходили и поддерживали или высказывали свое мнение по этому поводу, или, ну, Память, вшановували вот этих героев, и вот должно быть какое-то одно место, мне кажется, а не просто по всему, то есть по всему Киеву очень много всего, то есть очень тяжело нам сейчас ходить, смотреть и слышать, что тут происходило, то есть мы вот первый раз, и очень тяжело вот это вот все смотреть, вот фотографии, столько цветов, столько, очень сложно нам тоже быть здесь.
Этих зон.
Вот. Так что Херсон с Украины, Херсон — это Украина, мы за едину Украину.
Этот памятник должен быть у каждого украинца в сердце, в голове. Я говорю про нормальных украинцев, не про одноклеточных, которые, сами понимаете. Но во вторую очередь, естественно, вот здесь, в Киеве, на Европейской площади, там, где на Майдане, там, где эти люди не побоялись выступить за державу.
Народ український не заперечуватиме, коли ми всі зберемось ще один раз і поставимо пам'ятник гнилій, старій, паразитичній системі, яка ще по сьогоднішній день діє. Я думаю, що український народ поставить великий красивий пам'ятник на цій старій гнилій системі. Я дивився, як 2 місяці назад почали приїжджати сюди, скажімо, перші туристи, гості міста і так далі. І все більше і більше почали фотографуватися. Спочатку фотографували безпосередньо місця, де були основні події. Почали фотографувати фотографії загиблих людей, так, де були вивішені в тих точках основних. І згодом я почав систематично бачити, як люди вже почали не просто знімати ці місця, а вже фотографуватися на фоні. На фоні загиблих хлопців, фотографій загиблих людей. Це не туризм.
Фінансувати мають політики, які присутні були на сцені. Також він має бути, вважаю, там, де була передова, це на Грушевського біля стадіону «Динамо». Тобто там пам'ятник можна добре розмістити буде.
Вы знаете, по-моему, самый лучший памятник вообще происшедшему здесь, это если бы не исправляли, не реставрировали Дом профсоюзов. Вот так и оставить, как он есть. Более красноречиво все равно не сделаешь.
Треба, безумовно, символ, тому що, ну, знаєте, воно повинно залишитись в поколіннях багатьох людей і багатьох сердець, а не тільки безпосередніх учасників подій або людей, які історично знаходились в цій місцині і в цей час. А яка форма буде цього? Ну, мені здається, що це не повинно бути традиційно.
Це повинно десь щось бути з мистецької точки зору революційне, тому що, ну, революційні події, вони пов'язані з певним стилістичним, ну, якимось візуальним рядом цього пам'ятника. Просто постамент чи колективний портрет, я думаю, що ці артефакти не будуть відтворювати от цю специфіку цієї події. Де воно повинно стояти? Ну, напевно, десь наближено до місця події цього, тому що, ну, якщо ми залишаємо пам'ять, то пам'ять повинна бути пов'язана з цією місцевістю, де це було. Бо якщо десь під Києвом ставити пам'ятник, ну, я думаю, що це нерозумно просто.
Где он должен будет стоять, я считаю, что, ну, вот здесь он и должен где-то стоять. Почему? Потому что здесь вот это, говорится, люди, которые здесь ходили по крови, и те ребята, которые здесь спали, а те, которые пооставались там, ну, которые раненые были, ну, и кто сейчас, кто где там, Польша, Варшава, там позабирали людей с ранениями со всякими, то есть, как бы, ну, лежат до сих пор еще не, многие по этим госпиталям, по больничкам, то есть, о. А памятник он по-любому должен быть. Почему? Потому что там кое-кто из влады говорил, что типа там, ну, мы вот поставим, только когда это будет, ну, понятно, что это будет, я считаю, что после всего тогда, когда это все закончится, я так думаю.
У пам'яті людей воно вже і так залишилось, так що його не скоро із пам'яті викинуть хтось, або ніколи не викинуть, бо таке, як це було, не можна забувати. Ну а сам пам'ятник обов'язково треба поставити тут на Інститутській або ж тут біля стадіону «Динамо». Там. Там, по-моєму, більше, хоч полягло тут більше людей. Через те, я думаю, що тут. Ну, а ці архітектори, там, спеціалісти, я думаю, що вони правильно вирішать, де. А киянам прийдеться тільки підтримати їх і все.
Десь має стояти в центрі Майдан, тому що Майдан Грушевського, бо тут якби святе вже місце, тут без всяких повинно бути гульок. Повинен бути він, як вам сказати, не монументально, грандіозно, якийсь в совєтському стилі. Він повинен бути зі смаком, якби естетського, вибачаюсь, інтерв'ю. Ну, і скромний, і нескромний, але повинен дійсно він якби відтворювати те, що було. От. Але не повинно бути якогось такого, як мать Леніна, мать Побєди, яка в нас стоїть. От, не в такому стилі, в якомусь в європейському естетичному стилі.
Треба, щоб така плита була із фотографіями. Ну, я так собі ішов, уявив, значить, а зверху, щоб були ангели-охоронці. І ще вище, значить, щоб з покровом Божа Мати була, щоб їх зберігала. Я так рахую собі. Тому що я з точки зору художника, бо я сам художник і різьбяр по дереві, я б, наприклад, такого робив у Божому стилі, щоб були охоронці їх зверху, щоб їх охороняли до другого приходу Ісуса Христа.
Я знаю, що таке материнське горе. Я думаю, що пам'ятник погиблим воїнам там, Небесній Сотні повинен бути таким, що він з'єднав в єдине бажання їхнє жити, страждання матерів, які за ними будуть плакати кожний день і до кінця свого життя. І щоб цей пам'ятник був в квітах. Щось мені так хочеться.
Повинні вирішувати це ті люди, які були тут з перших днів на Майдані. Ну, тому що не всі мали можливість, коли відбувалися ці події, тут бувати. Тому, мабуть, люди, які брали безпосередню участь, повинні вирішувати, який повинен бути цей пам'ятник.
Мусить бути в нас пам'ятник, але от, на мою точку зору, я не впевнений, що саме Небесній Сотні, бо по деяким даним є такі, типу, ну, я от чув, я не знаю, наскільки це правда, що загинуло набагато більше людей, розумієте, і саме сотні можна зробити, зокрема сотні і взагалі цілі революції, яка відбулася.
Його повинна фінансувати держава, а де він повинен стояти, я думаю, що він повинен стояти там, де люди гинули, в центрі Майдана, я так думаю.
Вигляд, ну, я не знаю, вигляд, в принципі, довільний, можливо, там це вже, скажімо так, справа скульпторів, можливо, хай вони представлять на розгляд загалу ті ескізи, можливо, там або. Ну, такі, щоб люди розуміли, за що загинули ці люди. Тобто інший загал, тобто люди, які не приймали участь, які, можливо, тактики десь, як кажуть, понаслишки чули. Тобто, щоб вони реально переймалися тими подіями, і хоча б з вигляду на той монумент, хоча б, щоб хоч трошки в них щось там десь всередині зашевелилось. Я думаю, так. Ну, це стосовно вигляду. Може, хай на Бессарабці, я не знаю, я сам не київський, тому я не знаю, як там, як воно повинно бути, де саме в Києві. Просто, щоб воно було вільно, доступно, щоб люди могли, не знаю, з будь-яких Кінцівок Києва там приїхати з будь-якої окраїни, там глянути на нього, щоб воно було просто доступно. Можливо, на пожертви тих людей, які, якщо захочуть, якщо в них буде волевиявлення стосовно цього монументу. Можливо, на пожертви, я так думаю. Було б краще, скоріш за все. Надіятися на державу, я думаю, що ні в цій ситуації, ні надалі, чесно кажучи, в мене особисто немає надії. Можливо, якщо люди проявлять якусь свідомість, то да, тоді хотілося б, да. Отак. Я, в принципі, і сам би міг би, якщо б знав би, що ці кошти дійсно дойдуть, що на ці кошти буде поставлено цей пам'ятник, да, я б не пошкодував би якоїсь своєї суми.
Коли це все сталося, коли знесли монумент Леніну, коли загинули наші товариші тут на Майдані, от, мені одразу от прийшла думка, що місце якраз дуже символічне є там, де стояв Ленін. Тому що, в принципі, зусиллями Майдану був знесений старий ідол. От, і на його місці мають бути увіковічені дійсно герої, тобто ті люди, які щось зробили для України. А ці люди, безперечно, герої, які, ну, дуже багато зробили, вони віддали своє життя. От. Ще символічність того місця, наскільки мені відомо, що свого часу там розстрілювалися так само українці. Тобто тут дуже багато насправді героїзму, це стосується не лише героїв виключно Майдану, а це якраз от стосується героїв, можна сказати, в цілому Небесної Сотні нинішньої і Небесної Сотні, або небесних навіть сотень і тисяч героїв України, які загинули взагалі за весь період. От. Щодо фінансування, ну, однозначно на пожертви, я думаю, з цим проблем не буде. Що кожен свідомий українець знайде якусь суму відірвати на таку святу річ.
Яким має саме бути пам'ятник, це, думаю, краще ну, його буде зобразити людям-професіоналам, які цим займаються, там дизайнери, ну, які малюють ескізи, які би врахували побажання більшості майданівців, які б врахували побажання рідних тих бійців, які тут загинули, героїв. І декілька варіантів найкращих вибрати. І я думаю, найкращий варіант потрібно вибрати на загальному зібранні на Віче, наприклад, тому ж самому.
Я дуже горда тим, що я є українка, що весь світ узнав, які ми є люди. І на мою думку, пам'ятник треба поставити саме десь отуто, де були ці криваві події. І вважаю, що яким може бути пам'ятник, я навіть не знаю. Я сама не архітектор, не можу сказати, не скульптор, але це має бути якась дуже високодуховна Така постать, наша українська постать. Розумієте?
Пам'ятник потрібно, щоб він виділявся серед других, тому що ці хлопці загинули за волю України.
Фінансувати пам'ятник Небесної Сотні має, звичайно, влада, а не народ. І він має бути зображені ті всі герої, які загинули під час цих сутичок на Майдані, і на Грушевського, і на Інститутській. І мають висіти фотографії тих всіх бійців, які загинули під час тих сутичок. І він має стояти, звичайно, на вулиці Небесної Сотні, тобто її, як зараз перейменували вулицю Інститутську.
Він має бути, я думаю, мабуть, в центрі Хрещатика, там, де на Інститутській або на вулиці Небесної Сотні. Я так думаю. А сотню вже зустріли небеса. Летіла легко, лиш майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і сивий вчитель, і літній вчитель, сивий, сивий. І їхні рани вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їх рани, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Ви зрозуміли тепер, який должен пам'ятник бути? Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Слава Україні!